Вітаю, друзі! У цьому випуску я розповім про нові серіали кінця 24-го та початку 25-го року, які вже доступні до перегляду в українській озвучці. Серед них кримінальний трилер, комедійна драма, сучасний вестерн та решта серіалів у різних жанрах. В описі до відео ви знайдете тайм-коди, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, а я починаю. І перший серіал «Спільна опіка». Іспанська комедійна драма, що досліджує теми любові, прощення та батьківства. Кріс та Дієго вирішили розлучитися, однак вони прагнуть залишатися відповідальними батьками для своєї п'ятирічної доньки Хлої. Сім'я проживала в орендованій квартирі, але зараз ні Кріс, ні Дієго не мають змоги оплачувати оренду, тому обоє повертаються до своїх батьківських домівок, а донька буде проживати по одному тижню у кожного з батьків. Спочатку бабусі й дідусі радіють поверненню дітей та онуки, але з часом ситуація ускладнюється, і дружнє розлучення перетворюється на низку непорозумінь і конфліктів. Кріс і Дієго намагаються балансувати між роботою, вихованням доньки та взаємодією з батьками, але це їм не завжди вдається. Локербі у пошуках правди. Потужна драма, заснована на реальних подіях. 21 грудня 1988 року трансатлантичний рейс 103 авіакомпанії Pan American, що прямував з Лондона до Нью-Йорка, вибухнув на 38-й хвилині польоту. Внаслідок теракту загинули всі 243 пасажири, 16 членів екіпажу і 11 жителів шотландського містечка Локербі, яке постраждало від уламків літака. Джим Свайра, батько однієї з загиблих пасажирок, починає пошуки правди, щоб дізнатись справжню причину трагедії. Як і всі родичі загиблих, він надіявся на офіційне розслідування, однак воно не принесло бажаного результату. Тому Джим починає власне розслідування, прагнучи дізнатися правду про те, хто стоїть за цим злочином і чому його донька загинула. Наказ про страту. Індійський кримінальний трилер, що досліджує теми корупції, жорстокості та боротьби за справедливість. Події розгортаються у 1980-х роках в індійському місті Делі. Молодий чоловік Суніла Гупту влаштовується наглядачем до в'язниці Тіхар. Не те, щоб він мріяв про таку роботу, але вибір був невеликий. Впевнений, що працювати наглядачем не так вже й складно, натхненний Суніла починає працювати, але досить швидко розуміє, що у в'язниці діють свої правила. Він стикається з жорстокістю та корупцією, яка глибоко вкорінилась на найвищих рівнях влади. Можливо, він міг би стати частиною цієї системи, однак Суніла має зовсім інші життєві принципи, тому починає робити усе можливе, щоб домогтись справедливості.
Землевласник. Сучасна вестерн-драма, що розповідає про жорстокий світ нафтовидобування. Дія розгортається в маленькому містечку в західному Техасі, де земля приховує значні запаси нафти. Головний герой Томі Норріс – досвідчений кризовий менеджер, робота якого полягає у забезпеченні порядку і стабільності видобутку на нафтових родовищах. На перший погляд здається, що він все контролює, та це далеко не так. Іноді трапляються трагічні ситуації, які неможливо передбачити. Однак Томі не скаржиться. Єдине, що може порушити його стабільність, це діти і колишня дружина, яка приносить ще більше хаосу в його життя. Таємний інформатор. Захопливий серіал, що поєднує елементи комедії і детективу, досліджуючи теми старіння, дружби та довіри. Сюжет розповідає про Чарльза Ньювендайка, професора на пенсії, який після смерті дружини відсторонився від друзів та знайомих і живе самітником у своєму будинку. Інколи його навідує донька, яка радить татові знайти хобі, яке б допомогло йому соціалізуватись. Чарльз дослухався до поради і вирішив піти на співбесіду за оголошенням в газеті, де приватна детективка Джулі запропонувала йому роботу під прикриттям у будинку для літніх людей Pacific View, що у Сан-Франциско. Завдання Чарльза – провести розслідування у цьому пансіонаті, прикидаючись новим мешканцем, щоб допомогти розкрити справу з викрадення коштовностей. Зоряні війни. Кістяк команди. Захоплюючий пригодницький серіал, який розширює всесвіт зоряних війн. Події беруть початок на планеті Ататін, де люди живуть мирним життям. Четверо підлітків – Вім, Ніл, Ферн та Кейбі – знаходять у лісі старий космічний корабель. І все б нічого, але Вім з цікавості тисне на кнопку, яку не слід було натискати. Зненацька в кораблі вмикається режим автопілоту, і діти відправляються в космос, далеко від дому. Старенький робот, якого вони знаходять на кораблі, не має уявлення, де знаходиться Ататін і як туди повернутись, але пропонує доправити дітей до планети, де можна було б попросити про допомогу. Так починається їхня неймовірна пригода, але перш ніж повернутись додому, четвірка мусить подолати безліч перешкод. Первісна Америка. Захопливий вестерн, який зображує суворі реалії американського заходу 19 століття.
Дія серіалу розгортається в 1857 році. Сара, мати-одиначка, разом зі своїм сином Девіном тікають від минулого. Їхня мета – дістатись до міста Крок-Спрінгс, де проживає батько хлопчика. Однак шлях до нього пролягає через дикий захід. Він складний і доволі небезпечний, тому, щоб його подолати, потрібен тямущий провідник. А з цим Сарі не щастить. Її супроводжуючого вбивають в останню мить, тому вона приєднується до групи мормонів, яка невдовзі потрапляє в жорстоку різанину. Сарі і Девіну вдається вижити завдяки Айзеку Ріду, досвідченому мисливцю. Він врешті-решт погоджується бути їхнім провідником. Однак це лише початок історії. Попереду на них чекає ще безліч небезпек. У тіні. Румунський кримінальний трилер від Netflix. У центрі сюжету Камі Сербу, мати-одиначка та професіоналка у справах, що стосуються IT. Камі жила своє спокійне життя та мала серйозні стосунки з чоловіком на ім'я Лука, допоки не стала свідком його вбивства, що відбулось під час відеодзвінка. Справа в тому, що Лука був поліцейським і, як виявилось пізніше, працював над викриттям корупції в поліції, що пов'язана з румунською мафією. Камі, сама того не бажаючи, виявляється втягнутою в небезпечну гру, і тепер, щоб захистити свого сина, вона має працювати під прикриттям і довести до кінця те, що розпочав її хлопець. Агентство. Захопливий шпигунський трилер. Сюжет розповідає про таємного агента ЦРУ, відомого як Марсіанин. 6 років він жив в Ефіопії під прикриттям і мав ім'я Пол Льюіс. Але несподівано його відкликають до штаб-квартири у Лондоні, і марсіанин вимушений покінчити з цим періодом в його житті, включаючи Самію, заміжню жінку, з якою у нього був роман. І поки він намагається звикнути до нового життя, у Лондоні несподівано з'являється Самія, яку він так і не зміг залишити в минулому. Їхні стосунки відновлюються, і тепер марсіанин мусить балансувати між особистими почуттями, професійними обов'язками та небезпекою, яка його переслідує. Сумую за тобою. Британський детективний трилер, що досліджує теми втрати, зради та пошуку правди. У центрі сюжету детективка Кет Донован, яка реєструється у застосунку для знайомств і виявляє там свого колишнього нареченого Джоша. Здавалося б, нічого дивного, однак з Джошем вона була щасливо заручена, та одного дня він зник з її життя, не сказавши ні слова.
Минуло 11 років. Нового кохання Кет так і не знайшла, тому занурилась в роботу. Але тепер ця знахідка дещо її спантеличила. В цей час з'являються нові подробиці смерті її батька, який помер незадовго до зникнення Джоша. Кет намагається з усім розібратись, паралельно розслідуючи загадкове зникнення декількох людей. Але вона ще не підозрює, що у відділку є люди, які не хочуть, щоб вона ворушила минуле. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.